Говоримо про 10 українських авторів, які тільки починають захоплювати в лапках наш книжковий ринок і здобувати популярність. Бажаємо їм успіху. Першою авторкою буде Катерина Самойленко з її циклом «Двоповня». Сподіваюся, книжки з'являться десь ось тут. Тра-та-та-та-та. Про цикли нічого не говорю. Другою авторкою можна назвати Валерію Савотіну. В неї якраз тільки вийшла книжка у видавництва Віхола, називається «Чаклунка і культ». Анотація достатньо інтригуюча, говорить, що це сафічне фентезі. Книжечка буде ось отут. Бажаємо авторці успіхів. Третьою книжкою буде Вікторія Врастет із циклом «Поклик». Лисиця, яка вміє змінюватися. Четвертою авторкою буде Юлія Лаба. Її книга зараз знаходиться на передзамовленні у видавництва «Лабораторія». Книга називається «Усі персонажі вигадані або ні». Наскільки я зрозуміла, це романтична книга із виразно пригодницькою лінією. Тож, для тих, хто любить романтичні книги, будь ласка, відкривайте для себе нового автора. В світі існує не тільки Пенелопа Дуглас. Новесенька книжка Анастасії Гетманської «Дарунок шістьох» у видавництві Богдан. Книжуля ось отут того. Це фентезі-книжка, в якій героїня має нищівну силу, якщо вірити анотації. Передаємо естафету Ярині Катерош і її «Алхімії свободи». Книга вийшла у видавництва «Жорж». Я вже цю книгу читала. Це романтичне фентезі, яке піднімає достатньо важливу проблему боротьби за власну свободу. Власне, тому книжка так називається «Алхімія свободи». Книжулька з'явиться ось тут, вона класна. Читай. Марія Маргуліс, блогерка і молода авторка. Її книга «Біла кімната». Книжулька з'явиться ось тут. Що ми маємо у анамнезі? П'ятеро чоловіків прокидаються в таємничій білій кімнаті, в місці, де немає ні вікон, ні дверей, нічого, і їм потрібно якось звідти вибратись або не вибратись. Читаєте, дізнаєтесь. У видавництві ще одна сторінка виходить вже друга книжка авторки Юлії Нагорнюк «Відьма вмирає третя, втретє». Перша книжка була гумористичним легким фентезі. Про цю книгу говорить не зовсім не таке. І останні дві наші авторки, представниці видавництва Богдан. Перша авторка – це Уляна Дадак «За межею реальності». Книжечка з'явиться ось тут того.
Чула про неї тільки позитивні відгуки, ще сама не читала, але прямо в передчутті. І останньою книжкою буде «Кістяна вежа». Говорять, що це достатньо моторошний такий сетінг в книзі. Книжуля ось от того. Ще не читала, але збираюсь. Ось наші 10 книг, 10 авторок. Ми сподіваємося, що вони вам сподобаються. Тож відкривайте для себе нові імена в українській літературі. І якщо я збивалась, то sorry! Експрес-зйомка.